Marie Cooking.
Сирна паска – страва сиру, яка готується раз на рік до свята Великодня. Сирні паски за методом приготування бувають сирі та варені. Сьогодні я пропоную вам приготувати сирну паску три шоколади з насиченим шоколадним смаком та ароматом ванілі, без яєць та нагрівання в сотейнику. Вона прикрасить великодній стіл та здивує гостей своїм ніжним потрійним шоколадним смаком. Змішуємо кисломолочний сир шістсот грамів, жирність дев'ять відсотків і більше, розм'якшене вершкове масло сто п'ятдесят грамів, всипаємо цукрову пудру сто сорок грамів, ванілін одну третю чайної ложки, дрібку солі та вершки, жирність тридцять три відсотки двісті п'ятдесят мілілітрів. Перебиваємо масу блендером до однорідності. Також хочу додати, що для приготування сирної паски в ідеалі використовувати домашній кисломолочний сир. Масу відставляємо, займемось шоколадом. Білий шоколад вісімдесят грамів. Розтоплюємо імпульсами в мікрохвильовці. Так само розтоплюємо молочний шоколад вісімдесят грамів та чорний шоколад вісімдесят грамів. Додаємо частинами сирну масу до розтопленого шоколаду. До білого шоколаду додаємо найменшу частину маси, трішки більше сирної маси додаємо до молочного шоколаду та найбільшу частину поєднуємо з чорним шоколадом. Все швидко перемішуємо, щоб шоколад не встиг застигнути. Друзі, якщо вам до вподоби це відео, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячна. Для сирної паски нам знадобляться форми, в мене були пластикові, які дуже просто складаються. Поміщаємо форму одразу в глибоку ємність, вологу марлю викладаємо у форму. Шарами наливаємо сирні маси, спочатку з білим шоколадом, далі з молочним та останній шар з чорним шоколадом. Поверхню розрівнюємо. Накриваємо кінцями марлі. Ставимо під прес для того, щоб вся зайва рідина стікала в ємність, в якій стоїть паска. Ось така нехитра конструкція вийде. Все те ж саме повторюємо з другою паскою, вона вийде трішки меншою. Поміщаємо паски в холодильник на двадцять чотири години, за цей час паска стабілізується і набуде потрібної форми. Після доби дістаємо паски з холодильника, сироватку, що виділилась, я попередньо злила. Відгортаємо краї марлі, перевертаємо паску на тарілку, Знімаємо форму та марлю. Повторюємо все те ж саме з маленькою паскою. Сирна паска стане гідною центральною прикрасою столу на святі Великодня. Прикрашайте сирну паску, використовуючи розтоплений чорний шоколад, або зробіть мікс з білим. Посипте кокосовою стружкою, пластівцями, цедрою лимона і апельсина, викладайте шматочки мармеладу, нарізані сухофрукти або ж не прикрашайте зовсім, адже сирна паска три шоколади сама по собі надзвичайно гарно та святково виглядає. Всіх вітаю зі святом Великодня! З вами була Марі Кукінг.